Друзі, дуже багато запитань стосовно ось цих силіконових шлангів. Знову, до речі, вони нам заїхали в різному діаметрі. Попередньо знімав відео і не сказав по цінам. Це у нас ось такі силіконові шланги. Ось тут ви можете побачити, є в нас різного діаметру, вони йдуть трьохслойні, силіконові. Хтось там питав, якщо їх згинати, чи нічого не буде. На, нічого їм не буде. Якість їх дуже хороша. По цінам зараз скажу, в наявності в нас є декілька варіантів. Є в нас внутрішній діаметр 8 на 16, ціна 75 гривень метр. Є в нас 10 на 17, 89 гривень, 14 на 22 115 гривень, 16, внутрішній 16 на 24 125 гривень, є 18 на 26 140 гривень і є 20 на 30, ціна 155 гривень. Ціни також я залишу під цим відео. Тому, якщо вас буде цікавити, в наявності в нас є їх достатня кількість, є, як я ж сказав, вже різного діаметру, є від 8 діаметру, ну, внутрішній мається на увазі 8, до 20-го внутрішнього, є різного варіанту, але